Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Євген Задорожний, головний тренер Аврори. Знаєте, не часто Аврора відпускає перевагу, яку здобуває у вирішальні моменти матчу, але сьогодні сталося саме це. І що саме вийшло з-під контролю, вже зараз розумієте, чи ще немає такого розуміння?
Поки відповідати не буду на ці питання, потрібно зробити аналіз. Привітаю SkyUp з першою перемогою. Ми будемо готуватися до наступної гри. Так, десь є розчарування, але я своїй команді сказав, що не потрібно на них звертати, тому що завтра нова гра і серія продовжується.
В серії післяматчевих ворота захищав Микола Гуйван. Це було сплановане рішення, чи він сам викликався?
Ну, не всі ж пенальті стояв Микола, і Юрій стояв, тому десь ми хотіли зміцнити цю позицію, але не вийшло.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.